Зібрав ось таку батарею, поки ще не до кінця. Нижній ряд із верхнім з'єднано ось такою шиною алюмінієвою. Це 40 на 3 мм по товщині. Я брав собі. Звісно, це не ідеальний опір, там 0,28 міліома. Але хоч щось, тому що я буду закривати тут кришкою, і якщо кабель мідний, він тут ніде не пролізе. Тут місця взагалі немає. Тут зразу все під'єднується і шиною йде доверху. Тут у мене зжимається пластинами стальними 8 мм у мене пластина, приварені болти М8 і нагайки. Додатково, так як хто його знає, через який час може елементи піти в рознос, можуть збільшити свій розмір, тому взяв текстолітові 8 мм і аж до кінця профільної труби. Якщо вдруг десь там елементи почнуть розширятися, і профільна труба упаде на склотекстоліт. Тобто вона до кінця на елементи не впаде. Зараз лише залишилось надіти кришку. Проблема ще з платою комунікації. Вона в корпус сама не вміщається, треба буде щось придумувати, щоб вона буде тут зверху. І кнопка включення БМС. Перехідні клеми я вже не ставив, їх тут немає просто куди встановити. Буде просто провід до запобіжника йти. А тут ще запобіжник буде. І от плати БМС буде підключатися і от запобіжника відразу на автоматичний вимикач. Ось такий вимикач буде. Томзон взяв на 200 А. Запобіжник на 160, тому що думав спочатку якийсь інший брати, або взагалі його не використовувати, але тоді подумав, а якщо вдруг щось відключити потрібно. Так як прохідних клем немає, постійно незручно буде від'єднувати. А так, відключив, вимикачом, і до нього можна підключити і контролер, перевірити, і все інше. Тому вирішив ставити, але він буде просто в мене тут на тумбочці отак стояти. Або лежати. Поки ще не вирішив як. Напевно, буде все ж таки лежати, щоб дріт виходив так. Підключати буде, він до батареї буде підключатися зверху. Тобто з цієї сторони у нас буде вхід на батарею, а сюди вихід до інвертора. Таким чином. Підключу зараз усе і вам покажу. Зібрав до кінця практично батарейку. Лише панель комунікації поки що не зміг прикрутити. Не вистачає. У мене немає таких винтів по довжині, щоб їх прикрутити планку. І у мене є оргскло. Думаю, його так зігнути, обрізати, щоб сюди ніяка не попадала пиль. І так його зігнути, і так, щоб воно все закривало. І потім приклею на термоклей, щоб можна було вдруг чого знімати. Тому що, щоб розібрати цю батарею, зняти корпус, кришку на батарею, потрібно обов'язково цю плату комунікації відкручувати. З цієї сторони ось так, поки тимчасово прикрутив, тут буде кабель 2 по 4 АВГ. І тут так само 2 по 4 АВГ. Тут поки що ще на плюсовий не виготовив, так підкинув, перевірити, як все працює. Підключив по кан-шині до інвертора. Інвертор бачить батарейку, заряд, температуру. Напруга трошки відрізняється, зараз покажу. Бачите, напруга на батареї 55,11. Показує, що батарея повністю заряджена. У мене 4 елемента, я їх підключав до 24 вольтової системи. Поки що вони повністю не відбалансовані. Автомат буде лежати на цьому шкафчику для взуття. Думаю, нікому заважати не буде. Якось потрібно буде виготовити для нього корпус, щоб він повністю був закритий, щоб випадково ніхто воду нічого не залив.
Отак у мене все вийшло. Довго я його збирав, вже все давно висіло. Сьогодні лише панелі підключив і акумулятор дозібрав. Панель, як я вже казав, у мене два стрінга по три панелі longi Solar 435, один на 30 градусів, інший на 40. Всі дивляться на південь. Я їх всі з'єднав в один. Подивитися, як буде працювати. Зараз включив чайник. У нас споживання чомусь із батареї йде максимальне. Давайте ми налаштування виберемо на навантаження. Сонця у нас 0,68, напевно, зараз хмари. А сонце 705 Вт. Коли було сонце, десь 1,7, 1,8 кВт. Це поле видавало. Максимальний заряд батареї. Це не від цього, напевно, змінюється. На небі зараз така хмарність. Як ви бачите, сонце не за хмарами, відповідно, за того потужність менша. Але все експериментальним шляхом подивимося, як то краще, чи буде контролер працювати осінню та взимку на ці три панелі розділю, або буде працювати сам інвертор. Зараз у нас батарейка розрядилась трохи, і ця потужність йде на заряд батареї. 660 Вт. Так зараз хмарно. Подивимося, як воно буде працювати в хмарну погоду і все інше. Ні, то підключу окремий контролер MPPT і всі ці два поля підключу на нього. Думаю, так як він низьковольтовий, він повинен у хмарну погоду видавати більше. Але це ми пізніше перевіримо. Зараз не хочу нічого вже перероблювати. Залишилось мені або купити Wi-Fi автомат, щоб можна було вимикати, тому що в мене заземлення немає. Не хочеться, щоб під час грози вся напруга пішла в самий MPPT контролер цього інвертора. Займатися ремонтом. І так, цей інвертор вже в мене рік просто висів. Поки панелі одне поле, потім з'явилась можливість, підключив інше поле, доставив. Це все займає часу. Якщо у вас якісь будуть запитання, пишіть під цим відео в коментарях. Або приєднуйтесь до нашої телеграм-спільноти.